Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я розпочинаю серію топів про настільні ігри, які я поділив за їхніми цінами. Так, настільне хобі – це не найдешевше захоплення, однак, маючи достатній досвід, можна знаходити майже діаманти навіть у найнижчому ціновому сегменті. І сьогодні я це вам і хочу довести, і порекомендувати вам свою добірку настільних ігор, які можна купити, сплативши до 500 гривень. Тим паче, що скоро в нас свята, і мати можливість придбати непоганий презент за невеличку ціну стає ще більш актуальним. Однак я вирішив додавати до цих топів виключно україномовні ігри, бо за останні декілька років український настільний ринок вже більш ніж розвинувся, щоб дати змогу зробити саме такі топи. До речі, якщо після перегляду у вас буде бажання придбати собі одну із ігор, вільно можете заходити до магазину Гікач Shop. Величезний вибір настільних ігор і аксесуарів до них, а за промокодом BEAVER10 вас ще й очікує 10% знижка. До речі, якщо ви не знали, у будь-якому магазині, як то в Гікачі, ви також можете придбати собі локалізацію від Beaver Games під назвою Тайні Епік Вікінги. Маленьку коробочку, що ховає в собі доволі комплексну стратегію про боротьбу вікінгів за контроль над крижаними фіордами. Огляд і летсплей ви можете подивитись за посиланням в описі. А зараз вже настав час переходити безпосередньо до самого топу. Тож, поїхали! Розпочнемо ми цю добірку із дуельної гри під назвою ханамікоджі, де гравці відправляються у Кіото на всім відому вулицю гейш ханамікоджі. І вашим головним завданням буде досягти прихильності 4 гейш або набрати 11 очок шарму. Кожного раунду у гравця є всього 4 дії, за допомогою яких потрібно розіграти карти, які дозволяють переманити на свою сторону гейш. Але уся цікавинка у тому, що майже кожна дія дає змогу кожному із гравців отримати собі карти. Тож один гравець повинен складати комбінації зі своїх карт і давати на вибір противнику, і саме вірне планування і прорахунок карт на руках противника і в колоді і є цим серцем гри, яке так сильно затягує гравців. Проста гра у перетягування каната, в якій є багато тонкощів, які потрібно прораховувати. Але в цілому у даному жанрі я б порадив гру «Звірі на війні», проте її ціна на 25 гривень більша за умови топу. Однак «Звірі» – це та гра, яка розкриває механіку перетягування каната повністю, даруючи неймовірну емоційність, напругу і бажання грати ще. Окрім того, маючи просто відмінне оформлення. Далі поглянемо на більш веселу карткову гру, яка за основу бере механіку «Вірю, не вірю». І це Sweet and Spicy Битва котиків. У цій грі вам потрібно позбутися своїх карт на руці, а це ви повинні робити, розігруючи карти до лілиць на центр столу. Але є умова: ваша карта має мати ту ж саму масть, що і остання карта, і цифру не більшу, ніж на 3 від попередньої. Але це те, що ви повинні заявити, проте зовсім не зобов'язані грати саме ту карту, яку щойно назвали.
Проте будь-який гравець вільно може перевірити ту карту, що ви зіграли, і якщо ви збрехали, то начувайтеся. І ось цей психологічний аналіз гравців, ця підозра у кожному русі, у кожному слові, і, звісно, азарт, з яким відбувається ця гра, мені, якщо чесно, дуже подобається. Правила прості і зрозумілі, та й темп гри такий, що занудьгувати просто немає часу. А зараз ми переходимо не просто до гри, а до видавництва, адже iGame завдяки своїм іграм і цінам на них займає першу сходинку у цьому топі, і почнемо ми зі гри під назвою Парк Менеджер. За ціну в 500 гривень ви отримуєте повноцінну єврогру на викладання плиток і зіставлення комбінацій. У цій грі вам доведеться збудувати свій власний парк з всілякими тваринами. Кожного ходу обираємо одну із плиток з головного поля, переміщуючи свій джип, а після викладаємо цю плитку собі, намагаючись при цьому виконати умови для заробітку очок. Адже кожна тварина дає очки за своїми правилами. Комусь потрібно розміщуватись біля інших тварин, комусь відповідною формою, і кожного ходу перед вами постає задача, що краще обрати, як краще це розмістити. В цілому доволі нескладна за задумом і не новаторська за механіками гра Парк Менеджер за свою ціну дає більш ніж гідний ігровий досвід і емоції від партії. Наступною грою, яку я додав до цього списку, стає Салат Рецепт успіху. Це дуже красиво подана гра у металевій коробочці, як в цілому і більшість ігор від iGames, яка за фактом складається лише з однієї колоди карт з овочами, які більше підходять для борщу, ніж салату. Це дуже швидка і місцями навіть неконтрольована гра, у якій гравцям необхідно збирати комбінації овочів, водночас підбирає для них спеціальні карти цілей, в яких будуть вказані умови за наборами овочів. Сама концепція гри дуже зрозуміла, що потрібно планувати, що саме ти будеш намагатися збирати і під це підбирати цілі. Проте кожен новий хід гравця може кардинально змінити усе, що вже є на столі, тому планування чи якісь там стратегії – це не про цю гру. Тобі тут потрібно максимально використовувати те, що ти отримав на початок свого ходу, і все. Тому за своїм ігроладом мені ця гра нагадує Флюкс, де все міняється кожної секунди. Проте це не зменшує азарт, з яким ти граєш у Салат Рецепт успіху. Для мене настільна гра Детектив Клуб дійсно розкрилася лише нещодавно. Проте ціна базової коробочки не може влізти у ціновий сегмент цього топу. Однак зараз я вам розкажу один лайфхак. Якщо взяти доповнення Нуар до цієї гри, то вам не буде вистачати тільки планшетів для викладання карт, фішек луп для голосування і самих жетонів очок, що вільно можна замінити підручними компонентами. І на виході ми отримуємо не зовсім повноцінну, але більш ніж іграбельну версію Детектив Клуб. В цілому у цій грі на асоціації гравці повинні розігрувати підхожі карти за змістом слова, яке напише ведучий. Проте один із гравців не отримує цього слова, і йому потрібно, спираючись лише на розіграні до нього карти, зрозуміти, що саме було загадано.
Ідея дуже проста. Проте найголовніше у цій грі саме необхідність пояснити свій вибір перед голосуванням, адже під час пояснення буває таке, що вірне обґрунтування, вже знаючи загадане слово, може дуже сильно допомогти. Гра просто неймовірна через свою простоту і залучення гравців. Але так, мінус цієї гри очевидний, і це саме кількість гравців у партії, яка реально сягає 5 учасників. Не знаю, що там не сподобалось кому у грі Алі Баба, але зараз цю коробочку можна отримати за 300 гривень. І це, як на мене, неймовірний скарб для тих, хто не хоче витрачатись на настілки, але отримати непогану гру для своєї кампанії. Тож Алі Баба – це гра до 4 гравців з доволі простою механікою. Узяв плитку, виконав її властивості і передай хід далі. Але яку саме плитку обрати, в цьому і криється уся гра. Адже крім того, що усі плитки мають різні властивості, вони так само приносять переможні очки залежно від свого типу і унікальних правил їхнього підрахунку. Так, звісно, тематика дуже суперечлива, хоча для таких абстрактів це майже норма. А ось за ігроладом я навіть не знаю, що зараз можна знайти за таку суму, щоб давала таку кількість компонентів і ігроладно була гідною того, щоб в неї грати. Однією з найкращих карткових ігор з аукціоном навіть на сьогоднішній день я вважаю гру з молотка. Гра, у якій гравцям буде потрібно пройти відразу не один, а два аукціони. Перший, у якому ми торгуємось за допомогою грошей за різне житло, стає базою для найголовнішого аукціона, де вже ці карти житла допоможуть гравцям заробити переможні чеки. З молотка змушує гравців дуже обережно підходити до витрати грошей і вибору карт у першому аукціоні, бо занадто великі ставки за посередні карти можуть привести до краху наприкінці першого раунду, а як сума до програшу у партії. Дуже розумна гра, де треба рахувати не тільки свої витрати, а краще навіть можливості інших гравців зробити ставку. Відмінна карткова гра, яка змусить кожного напружувати свої мізки на повну та ще й водночас створювати неймовірної краси дендрарії, може називатись тільки Арборетум. І це дійсно дуже цікава гра, де вам потрібно враховувати дуже багато аспектів. По-перше, вашим головним завданням є створення стежок парком із деревами, але щоб вони могли принести очки наприкінці гри, вони повинні розпочинатись і закінчуватись однаковим типом дерев. До того ж, карти у стежках повинні бути викладені за зростанням чисел. Вже не так мало умов, але й це не все, адже маючи найменшу чи найбільшу карту в стежці, можна заробити додаткові очки. Проте головне – це сам вибір карт як під час добору, так і викладання, адже наприкінці гри ви зможете отримати очки за стежки лише якщо матимете найбільшу суму карт у відповідному типі дерев. Дуже сувора гра з безліччю тонкощів, які постійно треба враховувати, щоб досягти переможного результату. Однак вона дійсно крута, адже складаючись всього із однієї колоди, залишає після смак дійсно великої коробочки.
Якщо ви бажаєте відчути трішки більше емоційного напруження під час партії, то гра Кооп з легкістю вам може його подарувати, адже під час цієї гри ви з легкістю можете вибути зі гри під час партії, просто стати глядачем для всіх інших гравців. У цій грі ваше завдання вибити усіх гравців, залишившись єдиним за столом. Під час партії у вас буде дві карти персонажів, кожен з яких пропонує відповідні дії, але у свій хід ви можете виконати дію будь-якого персонажа, що є у грі, просто сказавши про це. Однак, якщо хтось надумає вас перевірити, а у вас не буде потрібного персонажа, ви втратите одну зі своїх карт. Гра з простими механіками, але великою купою взаємодії, блефа та омани. Якщо вам таке подобається, то придивіться до цієї гри. Ігри на перевірку вдачі – це просто окремий атракціон в світі настільних ігор. І якщо казати про Порт Рояль, то він трішки задорогий, щоб потрапити у цю підбірку. А ось гра Скарби піратів саме те, що потрібно. Чисте везіння, азарт і купа емоцій. За фактом, головне завдання гравців – це зібрати карти різних мастей із найбільшими цифрами на них. А це можна зробити, відкриваючи карти із колоди по одній, активуючи їхні властивості і намагаючись не відкрити дві однакових масті. Крута гра із простими правилами, гарною динамікою і доволі пластична для внесення різноманітності до ігроладу. Тож, якщо ви полюбляєте механіку перевірки вдачі і чомусь ще не знайомі із цією грою, то раджу вам це виправити. Закінчимо ми цю підбірку не однією коробочкою, а відразу сімома. Адже зараз ми будемо говорити про гру «Битва колод». Це дуельна гра, де вашим завданням стає нанесення противнику якомога більших пошкоджень, а це стає можливим завдяки розіграшу карт персонажів та заклять з руки. Проте цікавинкою гри є те, що карти на руках – це і є ваші життя, як і манна для розіграшу карт. Тож кожного разу розігруючи карту, ви зменшуєте свою міць і свої шанси для розіграшу нових карт. Але не розігрувати карти також не можна, адже протистояння противнику відбувається тільки на полі. До того ж, ваші карти на руці мають відповідну незмінну послідовність, що також носить деякі ускладнення для гравців. Швидка і багатогранна дуельна гра, яка завдяки різноманіттю коробочок і властивостей персонажів дає змогу створювати неймовірні комбінації для ваших партій. Ось така добірка ігор вартістю до 500 гривень в мене вийшла. Але ж ви повинні розуміти, що це лише моя думка і саме моє бачення цього топу. Проте я вірю в те, що багато з вас мають своїх власних фаворитів, і їх, можливо, ви й не побачили у цьому ролику. Тож пишіть у коментарях всі ігри, які б ви хотіли додати до цієї підбірки. Більше класних ігор, більше вибору для всіх, хто шукає. До речі, якщо вам сподобався такий формат, то також напишіть про це, щоб я зрозумів, чи потрібно мені робити інші ролики з такою ж тематикою чи ні.
І на цьому, мабуть, все. Вподобайки, підписка, дзвіночок – все за бажанням. Хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам і патронам каналу. Підтримуйте ЗСУ та наших захисників, завдяки яким ми маємо змогу насолоджуватись нашим вільним життям. І бережіть себе. Все буде Україна! Па-па!